Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Нас уже триста підписників. <laughs> Але враховуючи те, що я виставляю сюди відео раз в декілька е, місяців, тільки тоді, коли мені приходить ідея, тоді то це взагалі супер. І так, знаєте, в мене останні декілька днів так круто літає одна тема, е, тема об'єднання духовного і матеріального. А, знаєте, от у нас якби по, по факту там, да, у людей, більшості людей проблема одна, типу, е, це то, що, наприклад, не вистачає фінансів, ми чомусь незадоволені, нам чогось мало. Ну, якби, як правило, в голові у нас завжди такі дві думки. Що зі мною не так, да, і чого в мене цього нема. Ми заходимо в Інстаграм і перша думка, блін, того є то, того є то, а у мене цього нема, і що зі мною не так? Чого я не такий, як, не такий, як, наприклад, ця, ця, ця людина. І от, і я теж довгий час так думала. Я думала, що зі мною щось не так, що у мене це не виходить, що якось погано, що мені весь час треба ставати краще, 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 мені треба бути впереді, мені треба над собою працювати, мені треба ставати краще, якісніше, ти, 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 ти. І я просто в якийсь момент уже настільки втомилася від того, що потрібно весь час над собою працювати, і причому цьому не було кінця краю. Весь час, весь час, весь час я була в погоні стати кращою, кращою для свого, там, для другої половинки, для роботи, для команди, для, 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 для всіх, для всіх, для всіх. І ти просто в якийсь момент видихаєшся. Ти розумієш, ти, ти, ти розумієш, що ти більше так не можеш. А по факту, по факту, з кожним, з кожним вам, з кожним, от ти мене зараз дивишся, ви мене зараз дивитесь, з тобою все окей. В тебе все є, з тобою вже все окей. Просто єдиний момент, нам потрібно прийняти і з'єднати в себе два моменти. І з'єднати своє духовне і з'єднати своє матеріальне. А от тут я хочу сказати, люди, е, більшості людей, знову ж таки, не всі, але враховуючи, да, я довгий час вже працюю з людьми, і до мене люди приходять по такому запиту. Люди до мене приходять з запитом фінанси, пробити свій фінансовий потолок, да, це проявитися. Проявитися конкретно, як правило, це про соцмережі, це Інстаграм. І в чому проблема? Люди іноді думають, що для того, щоб в них появилися гроші, їм потрібно знати якісь, от, от, їм стати треба, от, от, от прям щось собі прокачати, стати ще краще, от, да, от про те, що я говорила. А по факту нам треба відкрити свою унікальність, стати аутентичним. Не стати, а от зрозуміти свою аутентичність. Що це таке? Це тоді, це то, що є конкретно тільки у вас, тільки ваша конкретна суперсила. І ми проявляємося, що таке проявитися? Це про я. Про я. Нас вчать, що я – це остання буква в алфавіті. Я, ти маєш бути, не думати про себе. Ти маєш бути, ти маєш думати про людей, ти маєш думати про команду, ти маєш думати про світ, забудь про себе. І ти потім таки сидиш, забувши про себе, Бабла нема, взагалі нічого нема, радості нема, ти не можеш думати про духовне в той момент, коли нема чим заплатити за комуналку. Я, можливо, я зрозуміла, що я десь дуже сильно пере, е, да, е, перегибаю російською мовою, але, але по факту. По факту, що нам треба зробити? Про я, про я, проявись. Відкрити свою суперсилу. І в кожного з нас є ця суперсила. Суперсила в когось, можливо, надихати людей, в когось там планувати, навчити планувати, хтось вміє там прокачувати там жіночність, хтось вміє там ще щось. Неважливо. У кожного з вас є ця суперсила. І коли ми її собі відкриваємо, от коли ми її собі відкриваємо, коли ми розуміємо своє я, ми розуміємо, що є от наша, от в цьому я ас, в цьому я, я от супер. І от мені в, в, в інстаграмі найбільше запити, як підняти, да, як підняти свій чек. От я сьогодні провела там сторітелінг, розказала, і люди голосують, як підняти свій чек там два ікс рази, як підняти, поставити дорогий чек на роботу. У мене з цим питань нема. Мої ціни на мої послуги ростуть як бамбук. Якщо там дев'ять, одинадцять місяців назад у мене консультація була free donation, я провела три, чотири чи п'ять консультацій провела за free donation, то за які мені заплатили, то потім, зараз у мене там консультація вартує в там, дванадцять тисяч разів більше, триста доларів як мінімум. Чому? Чому так? Чому хтось, до прикладу, слухає, е, от проходить якийсь там тренінг і кажуть, от, ти підніми свій чек, і у тебе все буде хорошо, ти не будеш продавати дешево, а потім закінчиться тренінг, і вони розуміють, що а-а, типу, я не можу поставити таку ціну. Тому що людина продає не себе. Вона продає досвід всіх. Вона, вона що робить? Копіпаст вставити, копіпаст вставити. Типу, вона когось скопіювала і вставила, скопіювала, вставила. Чуже ми ніколи не можемо продати дорого. А чому ми не можемо своє продати? Тому що ми не знаємо, хто ми і що ми. Нема розпаковки внутрішнього. І, і часто я вам скажу, що нам здається, е, що нам здається, що наша суперсила це, от наша суперсила це щось дуже для нас зрозуміле і просте. Е, рік назад, два роки назад, коли я, в мене була там енна спроба вести Інстаграм, е, мені, е, мені дає, якби, мою таку, ну, не то, що пораду, якусь таку підмітку, мені задав коуч таке завдання, що от запитаю всіх людей, це я думаю, що всі робили вже таку практику, запитай людей, за що би вони тобі заплатили. І я насправді рахую, що це сама, це сама безглузда практика, яка може бути, тому що, виходить, ми качаємо наче свою самоцінність, а питаємося людей, за що би вони мені заплатили. Більшості людей ні, ні за що би не заплатили після такого запитання. Ну, вони пишуть якусь діч, тому що, типу, ну, неудобно відмовити, і ми починаємо, ну, типу, да, і неважливо, що ми там пишемо, е, ну, ну, там, ну, типу, можеш, можеш сказати прямо, я буду тобі дуже вдячна за зворотній зв'язок там, да? І люди не можуть написати правду, тому що вони не хочуть образити, е, і потім ми отримуємо, виходить, якусь інформацію про себе, і вона вже по факту неправдива.
Ну, вона вже по факту, типу, неправдива, знаєте? І оце зворотній зв'язок, типу, да, от коли ми просимо, він, на нього не потрібно опиратися. Але мені один раз дали дуже крутий зворотній зв'язок. Я коли почала, от, да, е, от зробила цю практику, тільки одна з, е, з людей, до речі, це нинішня моя вже партнерка, сказала мені таку штуку, каже: Ань, твоя суперсила – це надихати людей, це от планувати, оце, типу, надихати, включати. Я така: боже, Анька, хто взагалі за це платить? Ну, типу, типу, це ні, це, типу, це і так зрозуміло, це і так має бути, за це просто так ніхто не платить, треба щось інше. І це була моя найбільша ілюзія. Це була моя найбільша ілюзія. Що стало потім? От я собі просто, ну, от пробувала згадати, як як розверталося моє життя. Зараз я заробляю тим, в чому я унікальна. А я унікальна дійсно в тому, що я можу включити людину, я можу людину проявити, і вона до мене приходить, я з нею працюю, вона потім проявляється. То, що мені здавалося раніше, що це там, ну, типу, це і так само самою собою зрозуміло, тому що цю функцію я робила там, да, в минулому бізнесі, я робила по факту, типу, якби за цю функцію мені не платили, і конкретно там мені платили за іншу роботу. І в мене здавалося, що за це ніхто не буде платити. Як мені вдалося себе розпакувати? Як мені вдалося? По-перше, це не сама, це завжди була якась постійно з кимось робота, я весь час з кимось працювала в партнерстві, в командах, з коучами, наставниками, психологами, з атмологами, по-різному. Ну, весь час я була в пошуку. І от ми, е, от коли ми починаємо розділяти, да, коли ми починаємо розділяти, що от ось це і так само собою розуміється. Типу, ніхто мені за це не заплатить. А от заробляти можна тільки от на цьому. Ви знаєте, може є такі люди, які там, знаєте, а, от оце у мене справа для душі, а тут я гроші заробляю. Це стара програма, так уже не працює. Знаєте, коли люди вигорають, знаєте, коли люди не хотять, коли хотять лишити роботи, коли хотять поїхати. От, от є такі, я хочу все лишити і поїхати в Тібет, і от просто бути на самоті. Це коли їхня робота просто для грошей або якісь там зобов'язання, а коли їхнє хобі не переходить в їхню роботу, коли ми розділяємо. От уявіть, коли ви, от ви на роботі там проводите вісім-десять годин, ну хтось менше, хтось більше, неважливо. А вечором приходите, ви цікавитесь музикою, духовністю, можливо, Біблію читаєте, можливо, там Коран вивчаєте, можливо, там Бетховена розігруєте. Ну от ви цікавитесь чимось, а роботу вам треба зранку вставати і йти робити те, що вас вже давно харить. Бо зранку буває таке, встаєш і тебе вже типу напрягає цей день. І от коли розділення йде, що тут я гроші заробляю, а тут у мене для душі, щастя не буде. Гроші тут, а щастя тут. Нові програми – це коли воно є в об'єднанні, це коли наше хобі переходить у нашу, у наше матеріальне. От я зараз конкретно, у мене є об'єднання якраз мого матеріального і духовного, от моє духовне, от моє матеріальне об'єднання. Чому?
А я колись там, да, я весь час, не колись, я весь час, от мої там посиділки з подругами, розмови з друзями, з усіма, це завжди було, я говорила про Всесвіт, як працює Всесвіт, як що таке енергії, що таке закони, я завжди цим цікавилась. Езотерика, не езотерика, неважливо, психологія, як працює голова, як працює свідомість, як працюють, я весь час цим цікавилась. Відколи я себе пам'ятаю, з двадцяти одного року, перший раз я написала лист, перша татка, моя техніка планування, це мені було двадцять один рік, мені виконалося. І двадцять років мені було, перепрошую, двадцять років мені було, я написала в себе в гуртожитку лист, типу я там зроблю такий-то оборот, я в страхуванні почала працювати, і я приїжджаю на нову квартиру. Я дуже сильно, я пішла колись, ну, пішла там в бізнес страховий, тому що я дуже сильно хотіла з'їхати з гуртожитка, приїхати на нову на квартиру. Я вчилася в медичному, і там не було такого, що мені потрібна була така робота, де буде вільний графік. І перше я, да, от не знаючи того, за, за самопрограмувала себе саме тим листом, де я повісила в себе в гуртожитку. Дівчата з мене сміялися, чим я там займалася. Я колись казала, дівчата, я колись тоді казала, кажу, дайте мені час, я буду мільйонершою. Блін, мене щас прямо, я заплакала в цей момент. двадцятирічна дівчинка в гуртожитку, нас жило там четверо дівчат в, не знаю, там в п'ятнадцяти квадратах чи двадцяти, чи скільки там було квадратів. І в той момент я вже почала займатися самопрограмуванням. Відповідно, коли я вже пішла повністю, займалася там одним бізнесом, потім, да, потім я перейшла в блог, у мене конкретно іде тим, що я люблю говорити в вільний від роботи час. Це розвиток, це я інстаграм, я обожнюю говорити про продажі, я обожнюю говорити от, от, от про це все, що я зараз говорю, я почала його монетизувати. І тому ви часто бачите, тому часто, чого ви мене дивитесь, чого ви дивитесь мій ютуб. У мене невеликий блог, але у мене дуже-дуже лояльна аудиторія, мене дуже репостять, мною дуже діляться. Ви, ви просто пишете неймовірні слова мені подяки в блог. Чому ви? І завжди пишете, що дуже відчувається енергія і ти щаслива. Тому що є ось це об'єднання. Є матеріальне, є духовне. Останні два роки, коли я працювала вже в страховому бізнесі, цього не було, тому що було окремо там, да, було одне і друге, десь наче я і гроші заробляла, і є кар'єра, і є розвиток, так далі. Але вже по тому, що я говорила кожен день, мені вже було нецікаво, я вже хотіла чогось більшого. І це нормально, не є люди погані. Коли ми щось перестали любити, ми не стали погані. Ми не стали погані для когось, для людей, для команди, для керівників, для, для чоловіка, для дочки. Ми просто стали іншими. І не можна міняти, да, міняти якісь, міняти своє життя і при цьому триматися все завжди за одне. Коли у нас пропадає любов до чогось, нам потрібно що дивитися, як зробити так, щоб ми не вигорали ніколи. Нам от робота не подобається, ми дивимося на те, що ми любимо робити у вільний від роботи час. Якщо у вас відповідь зараз «я просто люблю відпочивати, лежати, нічого не робити», значить, уже таке сильне вигорання, що вам просто у вас немає енергії на щось інше. Значить, поки що потрібно полежати, нічого не робити і відпочивати.
Але потім, коли появляється знову енергія, наше хобі потрібно монетизувати. А хобі, як ми робимо це? Це коли ми об'єднуємо матеріальне і духовне. Проявитися – це коли ми духовне об'єднали і матеріалізували. Матерія дуже-дуже... Матеріаль... Матеріальне – це коли е, це тонке, але весь час, весь час воно накладується, наслаюється, є таке мова російською мовою. Все, все, все матеріальне, все, що ми можемо потрогати, да, от, от, наприклад, ми можемо потрогати, і ми дуже трогаємо мій айпад, він в пальчиках, да, <laughs> брудний. І е, коли ми от весь час, весь час тонкі думаємо, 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 прописуємо, прописуємо, хочемо, підкріплюємо емоцію, воно у нас проявляється. Як проявити свою суперсилу? Перше, її потрібно зрозуміти і розпакувати. Її потрібно розпакувати, її потрібно побачити, її потрібно признати свою суперсилу. І потім, уже через знання маркетингу, через знання, ем, да, через підняття своєї самоцінності, ми тоді вже проявляємося. І ми ставимо адекватний чек на свою роботу, адекватний для вас, не для людей, які кажуть, дорого, я не можу, там, що це ви такі ціни поставили. Тому що отак, от, тому що в мене така цінність. І от коли ми ставимо таку, коли ми признаємо в себе всередині ось цю свою таку цінність, у нас тоді нема такого, що я не знаю, мені некомфортно, бо, бо в нас вона у нас йде зсередини. Ми, от, от, у нас ціна, самоцінність, все, все йде зсередини. А коли ми штучно пробуємо підняти послуги, і ми розуміємо, що ми даємо за цю ціну дерьмо, я навіть не перепрошую за це слово. Чому? Тому що ми десь це скопіювали, в когось це взяли, в когось це стирили, ми це не прожили. Ми це просто десь взяли і, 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 і передали. І зрозуміло, що ми мало того, що ми відчуваємо, що ми якісь не ок, ми поставили ціну, ну, у нас, як правило, приходять гроші, ми цим не задоволені, ми зливаємо кудись ще гроші після цього. Можливо, ви помічали, коли вам приходять гроші, важко, умовно важко, вам важко платили, ви важко, енергетично, може, важко ви їх заробляли, або ви заробили де якось їх нечесно, ну, мутками. Ці гроші, як правило, зливаються. На що? Зливаються? Саме просте, ми хочемо закинути якусь свою емоційну диру. Купляємо всяких шмоток непотрібних, всяку фігню купляємо, незрозуміло, щоб закрити цю диру. Зливаємо просто. Буває таке щось серйозніше, ми... Ну, щось десь стається, нам на це просто, ну, ми просто на це злили гроші. І от дуже важливо, як ми ще піднімаємо ці ціни. Не просто підняли два ікс, тому що там Анька в блозі говорить, що треба піднімати два ікс. А розпакувати себе треба, свою цінність треба розпакувати. І тоді все буде просто. І вам будуть платити легко, і у вас не буде з цим питань. Ніколи не буде проблем з клієнтами. Тому що люди йдуть на щирість, люди йдуть от на те, що... Е, знаєте, в кого я купляю завжди послуги?
Я купляю завжди послуги тільки в тих людей, яких я хочу жити так, як живуть вони. От яких я хочу бути, в, да, от, в, я хочу бути схожими на цих людей. В бутовухі, там, да, в тому, як вони в побуті, перепрошую, в тому, як вони ведуть свій блог. Неважливо. От я дивлюся на цю людину і така дивлюсь, ага, вона там подорожує, вона класно там живе, класно відпочиває, у цієї людини я йду купляю, купляю. Тому що ми обмінюємося завжди енергією. Типу фразу «він класний, там експерт, поки не заробляє», типу я в таких людей ніколи не куплю. Почуття провини і такої жалості я такого робити не буду. І от, а які люди себе так класно почувають? Тільки розпаковані. І ви знаєте, у нас, ем, у нас двадцятого двадцять восьмого квітня ми будемо, у нас буде ретрит конкретно про це. Я вас запрошую, кожного з вас запрошую, це буде крута тусовка, це буде, це буде оточення людей, які, яких напрямок на розвиток, який напрямок на проявлення. Це доступ до мене вісім днів, да, це моя, моя атмосфера, мій вайб, моя, моя компанія, це трансформаційний ретрит. Кому цікаво, пишіть мені плюс в Директ, в Інстаграм, скидуйте мені, я скину вам програму, підбере, підберемо вам тариф, у нас от, да, буквально там через місяць часу вже тариф, вже ретрит. І от у нас буде ретрит про це, тому що до мене, до мого партнера завжди приходять за одним, за проявленням і за грошима. Нам по двадцять вісім років, нам по двадцять вісім, по двадцять дев'ять років, молоді дівчата, які в мікроблогах, які проявляються. Чому? Тому що є об'єднання, об'єднання всередині матеріального і духовного. І поістині я рахую, що ті люди, які розуміють от ось це, коли розуміють свою цінність, вони ніколи не будуть ем, мало заробляти, це раз. У них ніколи не буде питань з клієнтами. І у них завжди буде черга на їхні послуги, тому що вони не бояться проявитися такими, якими вони є прямо зараз. А в нас куп... а завжди купляють у людей, купляють не офігенських експертів, купляють у проявлених людей. Я дуже сподіваюся, що вам зайшло це відео, що вам були інсайти. Да? От напишіть прямо тут, напишіть, що вам було цікаво, що вам було взяти. Відмітьте мене в інстаграм, я дуже вам за це вдячна. Як традиційно, давайте фотографію. <laughs> Так, да? Напишіть свій інсайт, напишіть, я буду вам дуже вдячна, тому що найбільше для мене да, такий фідбек, це ваш, ваш фідбек мені. Я знаю, що вам заходить ця тема. Ця тема така досить глибша була відносно всіх моїх, напевних, підкастів. І знаю, що саме ця тема зайде тим, кому конкретно зараз от воно прям дуже сильно відгукується. Всім, всіх люблю, всім бажаю проявлення. Я вам бажаю, щоб ви, знаєте, щоб ви могли якийсь там от ранок прокинутися і сказати, блін, а я знаю, я знаю, чому моя суперсила. Щоб у вас питання про те, як от, як от, да, питання, що, куди, як заплатити, куди там, то, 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 щоб воно просто у вас пропало. Я вам бажаю от такого внутрішнього постійного наповнення від своєї роботи, і щоб ви змогли змонетизувати свої хобі, і вам ні одного дня в житті більше не прийшлося працювати. Всіх люблю, всім па-па!